На ювілей до мами героя Наталія Тарабалка запрошує всіх охочих 24 жовтня спільно відзначити її 50-річчя. Ця дата не про святкування, а можливість згуртувати людей задля підтримки військовослужбовців, ветеранів та їхніх родин, сімей загиблих героїв, полонених і зниклих безвісти. Саме для них Наталія Тарабалка заснувала оздоровчий центр «Тепло крилатої душі». Саме для розвитку центру організовує захід з нагоди свого ювілею, тому усіх запрошує підтримати діяльність центру і чекає у Ценяві всіх охочих впродовж дня 24 жовтня. Урочиста частина розпочнеться о 14 годині.
Це буде моє 50-ліття, але це не йде про день народження, це йде про можливість задіяти <laughs> моє день народження, мій ювілей для подальшого розвитку центру. І я запрошую всіх відвідати чи привітати, чи донатом, чи, можливо, музичним сюрпризом, чи подивитися, що можна придбати для центру. Ви можете самі особисто прийти, подивитися, завітати і дивитися, що зроблено, бо дуже багато вже зроблено за допомогою всіх, хто допомагав, але ще потрібно багато роботи зробити. Це не про день народження, а про те, що я надіюсь отримати, знаєте, підтримку. Просто підтримку. Подаруй мені підтримку, ми називаємо цей так захід, бо дуже важливо, знаєте, кажуть, що я сильна, але без вашої підтримки, без вашої допомоги, без вашої участі діяльність цього центру наразі буде неможливою. Ми також багато команда наша робить для діяльності центру, багато ми вже зробили і далі не зупиняємося, крокуємо. Я запрошую всіх і духовенство, і владу, і представників всіх громадських організацій, всіх друзів, і знайомих, незнайомих, усіх, хто має бажання долучитися до даного привітання. Хто не має можливості завітати до нас, то може долучитися, буде у Фейсбуці, на сторінці моїй, на сторінці моїх друзів. Така, знаєте, збір невеличкий, хто чим може. Своїм таким привітанням, своїм внеском ви допоможете наблизити мою мрію. Бо моя мрія – створити той заклад, який буде бальзамом для душі, для тих, хто постраждав від війни.